Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Три пороми РФ поблизу Керчі та Кримського мосту вивели з ладу. Спочатку пролунав вибух порома в Криму, як пишуть партизани на місцях, в бухті скоїли диверсію. Потім пролунало два вибухи поромів в Керчі. На одному із них відбулась детонація ракет. Причал рознесло повністю, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Але не одним морем. Зі слів місцевих мешканців, декілька ракет влучили у занедбану ферму, на якій розташовувалася військова техніка ЗСРФ. Офіційно окупаційна адміністрація поки не коментувала інформацію про вибухи та обстріл. Півострів нібито зазнав атаки британськими ракетами «Шторм Шедоу». Частина штормів, які летіли через Роздольненський район, збита. Йдеться в повідомленні, але це неправда. Всі цілі потрапили туди, куди треба. Телеграм-канал «Кримський вітер» пише про приліт двох ракет на півострів. Нам повідомляють про приліт двох ракет по занедбаній фермі зі стоянкою російської військової техніки. Можливо, і склади БК у селі Красна Поляна Красногвардійського району. У пабліках повідомляють про перекриття дороги до сусідньої Кремнівки. Інформація потребує підтвердження, пише видання. В той же час, якби США надали далекобійні ракетні системи АТАКМС, Україна могла б знищувати російські берегові ракетні комплекси та кораблі ЧФ РФ у портах в окупованому Криму. Ігнат зазначив, що Росія буде і далі виготовляти ракети та дрони, тому Україні треба розвивати напрямок довгої руки, тобто знищувати засоби нападу окупанта там, звідки вони летять. Скажімо, Крим. Будь-яка точка в Криму вже є досяжною для наших сил оборони. Нам потрібні засоби, інструменти для того, щоб знищувати той самий береговий ракетний комплекс «Бастіон», з якого зараз обстрілюють Одесу. Кораблі Чорноморського флоту Росії, те, що постійно нас атакує. Боротися з ракетами потрібно, звісно, але й джерело носій теж треба знищувати, це буде значно ефективніше. Для цього потрібна далекобійна зброя, високоточний оперативний тактичний комплекс АТАКМС. Винищувачі F-16, тоді буде зовсім інша історія. Ігнат зазначив, що український оперативно-тактичний комплекс «Сапсан», раніше «Грім-2», який міг би бити на 300-500 кілометрів, не виробляється. Цей проєкт не відбувся попри низку презентацій. Якби такий ОТРК був на озброєнні України в достатній кількості, це могло б суттєво допомогти захисникам. Ігнат зазначив, що комплекс АТАКМС здатний знищувати перш за все наземні цілі. Якби Україна таки отримала АТАКМС від США, оборонці могли б знищувати ворожі берегові ракетні комплекси, бо розвіддані про те, де знаходяться російські системи, є. Він додав, що не всі кораблі ЧФ РФ перебувають у морі, деякі стоять у портах, і це теж досяжна ціль. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.